В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятий день дев'ятниці. Жертвувати Богові малі речі. У Євангелії життя Твоє я споглядаю, розкрита в ньому теж історія моя, що я дитя Твоє тепер чудово знаю, бо бачу, Ти жила і страждала так, як я. Так само, як сонце одночасно гріє і кедри, і кожну маленьку квітку, ніби вона одна на землі, так наш Господь опікується кожною маленькою душею, ніби вона не має подібних до себе. Щоб засвідчити тобі свою любов, у мене немає іншого способу, як кидати квіти, тобто не пропускати жодної маленької жертви, жодного погляду, жодного слова, користуватися усіма найменшими речами і робити їх з любов'ю. Молитва. Свята Терезо, роздумуючи на молитві Євангелія, ти пізнала усе життя Марії і тоді помітила, що її життя і твоє дуже схожі між собою. У досвідченнях Бога в Марії ми бачимо великі справи. Ти згадала про них, це таємниця втілення, але і таємниця розп'яття. Довірення Марії і співстраждання з Сином. Однак передусім ти підкреслюєш її звичайне щоденне життя, людські страждання і прикрощі, щоденні турботи про домівку Ісуса, Йосипа. Допоможи нам і тим, кого довіряємо Богові у цій дев'ятниці, розуміти, що святість реалізується у щоденності, у вірності своїм обов'язкам. Допоможи разом з тобою вдивлятися у Марію, допоможи зрозуміти її довірення і її прославлення Бога. Допоможи нам разом з Марією шукати і знаходити Ісуса у нашому житті. Але передусім випроси нам опіку Марії, а також бажання вчитися від неї життя з Ісусом і для Ісуса кожної хвилини.
Ти відкриваєш брами свого царства покірним і малим, наш Господи. Тому вчини, щоб ми з довірою ступали слідами святої Терези від Дитятка Ісус і за її заступництвом осягнули Твою вічну славу. Просимо Тебе, Отче, через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Дитятка Ісус, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.